Добрий день, мої дорогі підписники! Сьогодні я записую це відео сьомого грудня і дамо відповідь на таке питання, розглянемо його детально про зустріч Зеленського в Лондоні з європейськими лідерами. Отже, Зеленський прибуде до Лондона у понеділок, де проведе зустріч з Страмером, Макроном і Мерцем. Давайте з вами подивимося загальне е, обговорення. Перше обговорення – це перебіг мирних переговорів. Про що ж вони будуть говорити? Отже, помірність, десятка мечів і двійка мечів. Розмова піде помірно, спокійно, розважено. Піде про те, що мирні переговори зараз знаходяться по двійці мечів. Тобто існує право вибору, і ми стоїмо на роздоріжжі. Загалом вони вбачають мирні переговори на даному етапі по десятці мечів як мечі в спину для України і для європейського суспільства. Дуже багато там ще негараздів, які потрібно передивитися і так далі. Друге питання, обговорювати вони також будуть безпекові гарантії для України. Як пройде розгляд цих питань? Ці питання є дуже важливі для нас, тому що ніякого миру без адекватних безпекових гарантій в Україні не буде жодного дня. І це всі розуміють. Тому по шістці жезлів, звичайно, ми на коні. Ми отримаємо гарантії безпеки від втручання в наше небо, в нашу територію. Ми будемо захищатися і отримаємо ті результати, які допоможуть втримати а, хоча б тимчасово а, Російську Федерацію від бажання і від зазіхання на нашій території, від бажання знищувати і руйнувати. Давайте з вами глянемо таке цікаве питання, як відноситься, яка позиція Страмера, Макрона і Мерца по відношенню до України. Кожен з цих політиків виявляє, власне, свою позицію, не тільки свою особистісну, а й державу, яку він представляє. І так, першого, кого я розглядаю, це Страмер. Так, дружня людина, любить зустрічі, святкування, приємно проводити час, повен нових ідей, звершень, які а, приносять йому плідні результати. Дуже любить себе, свою персону і ставиться до України з бажанням таким позитивним. Так, відношення, скажімо так, позитивне.
А, Макрон. Так, теж гарне ми, в принципі, бачимо відношення. А, десятка кубків, ось ми бачимо радість, щастя, святкування, родина, теж дуже любить себе показати, помилуватися, любить подорожі, далекі і близькі. Ну і гарно відноситься до України, намагається їй допомогти, підкинути нові ідеї і вносить великий внесок, позитивний внесок в розв'язання даної ситуації. І Мерц. Так, Мерц – людина з розбитим, розбитими надіями і сподіваннями, якісь внутрішні негаразди. Позиціонує себе як король жезлів, як сильна особистість, незламна. Найбільше він боїться того, що допомога, яку надається Україні його державою, завдасть фінансової шкоди і може бути втрата ресурсу, зубожіння. Це його таке ставлення до України. Ну, так собі, але, в принципі, нічого потаємного немає. Головне, що в них в загальному, в них позитивне ставлення до України, є підтримка, є розуміння проблеми. Ну і саме головне, результати цієї зустрічі. Давайте підведемо підсумок і подивимось результати, результати, що несе нам ця зустріч. По двійці кубки. Угода, домовленість про співпрацю, скоріш за все, про безпеку. А, проявити мудрість, терпіння, врівноваженість, спокій, взяти, завладати своїми емоціями, вони рекомендують. І рухатись вперед, змін, зміни на краще, рух вперед нас очікує. Ось таку ситуацію ми розглянули про зустріч Зеленського в понеділок в Лондоні з Страмером, Макроном та Мерцем. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайку. Якщо вам сподобалось це відео, діліться з своїми друзями та знайомими. Нехай українського контенту на YouTube стає більше. Ставте свої запитання в коментарях, якщо такі виникають і ви хочете, щоб я переглянула якесь саме ваше питання і опублікувала його на каналі YouTube. Гарного вам дня! До побачення!